Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Дуже багато у нас в коментарях питань щодо обрізки, осінньої обрізки дерев. І є така плутанина, що зелені операції в садку можна проводити в жовтні, в листопаді. Зразу ж хочу пояснити, що зелені операції проводяться на рослинах, коли йде фотосинтез і йде ріст оцих гілячок зелененьких. А якщо вже восени, зараз в жовтні, рослини готуються до зими, формується вже деревна частина, треба, щоб гілячки добре підготувалися до зими, то це вже не зелена операція, тому що в листях вже практично фотосинтез зупинився. Листочки жовтіють і починають готуватися до того, що вони відпадуть, а перед тим, як вони будуть відпадати, вони всі поживні речовини повертають рослині. І ось це ми стоїмо коло груш, колона, так, так звана колона. Вони трошечки дуже зависоко в нас виросли, і ми їх обрізали, центральний, якраз центральну частину зрізали, і вони пішли в нас в різні сторони. Всі говорять, що десять років ці рослини живуть, і тому колоновидні рослини краще не вирощувати. Але ми бачимо, що ми зрізали серединку, і у нас бокові дають врожай, і зібрали врожай, і ще там є трошечки врожаю. Це груші та яблуні. У нас там просто теж погодні умови, вітер був, поламав, і ми от вирішили, побачимо, що буде. І ось їм вже, вже одинадцять років, так, одинадцять-дванадцять рік. І ось вони продовжують рости. Коренева система дуже потужна. Ми дали спочатку сформувати, ми взагалі ці рослини не обрізали. А тепер ми бачимо, що це було добре, і можемо сказати вам, що не спішіть. Перші два-три роки, оце при посадці серединку зрізали і все. А потім дати перші три роки, три роки для того, щоб формувалася така потужна коренева система. От ще яблуня у нас, теж колоновидна, так називаємо, але ж цьому дереву вже дуже багато років. Це з дві тисячі сьомого року, от в дві тисячі сьомому посаджене. Дивіться, скільки років воно в нас живе, і ми практично його і не обрізали. Серединка була зразу вже зрізана чуть-чуть, і оце от сформувалася ця колона, і це дерево так от весь час воно собі росте, практично воно дає нам врожай, і бокові оці маленькі гілячки, оце вони ростуть, з'являються, і на них формуються плоди. Ось це теж варіант, коли ми не спішимо сюди з ножицями у будь-яку пору року. Якщо буде вже якісь там при погодних умовах погані, треба буде умови і будуть, буде погана ситуація, треба щось буде обрізати, де поламалося, оце ми зробимо. Але колону ми не ріжемо.
А ось
Це у нас малесенький персик, хтось каже карлик, хто-то колона. Він живе у нас уже третій рік, теж він в квітні місяці замерз, але ми його ось і так відстояли. Теж його не ріжемо, не обрізаємо ні в яку пору року. Оце от приклад того, що перші три роки рослина в цей час формує кореневу систему. І бачите, вже коренева система добра і видно, що формуються в різні сторони ось така чаша, гарна чаша персиків. І вже в травні місяці, після того, як ми побачимо, де в нас зав'язались плоди і як вона буде себе почувати, ось тоді ми вже будемо обрізати. Зараз рослина готується до того, щоб перезимувати. Ще зелені, так, зелені ще у нас гілячки, але це не значить, що ми їх повинні стригти, що ми повинні їх різати. Так, у цій рослині ми на півдні живемо, ще є можливість невеликого фотосинтезу і ще можна сформувати ці деревні частини. Я так дивлюся, що мені треба буде їх ще раз калієм по листочку пройтися, розчином з калієм, для того, щоб ці рослини швидше готували свої гілячки до зимівлі. Поруч це вже здоровий у нас персик, як здоровий, це персик якраз теж із цих малих. Він один із перших був посаджений тут, він вже досить великий. І всередині там є вже сухі гілячки, то вже треба буде обрізати, їх дуже добре видно. Теж тут майже нічого не було, ні листя, ні квіток, після морозу все було чорне, але ось таким чином вони відійшли. А на цьому взагалі довго не було нічого, але, бачите, потихеньку-потихеньку ми їх підживлювали, захищали. І ось вони і внизу, бачите, є гілячки, там от сухі є, ото можна буде вже обрізати. І знову я не спішу це робити. На персиках я сама працюю, тому що тут треба придивлятися кожну гілячку, що де треба відрізати і які гілячки залишити. І потім дивишся, де зав'язались плоди і скільки плодів залишити.
Ось таким чином ми підходимо до обрізок з персиками, але вирощуємо персики ось ці малі карликові, хоча їх називають і колоною, але колона повинна бути колоною. А тут все-таки вони в різні сторони і дуже гарні якраз карликові невеличкі деревця, які дають нам можливість отримувати і гарний врожай, легко обробляти. Ось вони вже, вони вище, трошечки вище мене. Двох метрів немає. І ось вони ось таким чином вийшли з цієї весни, з цього року. Дуже важкий рік був, але у нас все вийшло. І тепер треба ще обов'язково зараз зробити підживлення. Якраз там у нас буде період дев'ятого, в тільці можна буде по листю провести підживлення кремній калій, для того, щоб листочки віддали все в деревину і деревина добре перезимувала. Та й для плодів теж йде підготовка, але бачу, гарно в'яже і для, є і плодові бруньки, все тут поки що йде нормально. Заховалася і малесенька абрикоса. Купували як колоновидну. Ось вона, бачите, яка чаша. От, гарна, наскільки це видно. При покупці я попросила, щоб продавець обрізав. От верхушка була обрізана і посаджена. Ось уже третій рік і поки що ніяких обрізок не проводили. Ні зелених, ні по чорному. Рослина повинна нарощувати кореневу систему. Коренева система у нас формується тільки тоді, коли йде фотосинтез. А фотосинтез йде, коли є у нас багато зеленого листя. А це один із пізніх сортів абрикосу. Ми про нього розказували навесні, його купили дуже пізно і дуже-дуже так хвилювалися, що рослинка може не вижити. Але укорінювач давали декілька разів в місяць підживлення з допомогою укорінювача. І наша, наша абрикоска манга називається, цікава назва. Це дуже рідка зараз рослина, це нова рослина. І ось вона за літо отаким чином зараз виросла. І пішли в неї бокові. От є навіть отака одна гілячка висока. І ось ця рослина ніяких обрізок не отримувала. Наша задача зараз формувати таку потужну кореневу систему. І знову коренева система формується тільки тоді, коли є багато листя. В перші роки це дуже важливо. Та й потім теж.
А це у нас
Один із саджанців хурми. І хурма теж при посадці, вона була дворічна, була обрізана.
І ось таким чином вона, бачите, гарно формує таку чашу. Але вже через рік, я, можливо, навіть навесні, ми щось і будемо обрізати. Поки що готуємо до зими і ще один рік будемо обов'язково вкривати. Перші три роки треба вкривати, а це у нам, у нас ця рослинка вже два роки. Да, третій ще треба буде вкривати, тому що зима буде дуже складна. І тут ніяких обрізок зелених операцій ми не проводили всі ці роки, тобто два роки і третій, вона собі поки що сама собі вирішує, куди вона буде рости. От вона сформувала гарну чашу, гілячки в різні сторони і наверх теж спішить. Там уже будемо бачити далі, що з нею робити. А це грушечка, її, мабуть, вже п'ятий рік, теж як колону купували. І ця грушечка, бачите, вона ні одного року не обрізалася. Оце колона, да, як колона. Правда, є трошечки бокові гілячки, але невеличкі, і на них у нас плоди завжди висять, вже основний врожай зібраний. А ось оце, що у нас залишилося.
І закінчую.
Закінчую відео біля двох рослин азиміни. Оця рослинка у нас в минулому році ми купили з насіння саджанець, зберегли його і висадили навесні. І ось він такий маленький, ніяких обрізок не проводили. І у нас іще ось такої ж маленької рослинки вже виросла ось така велика вже азиміна. Тут вже прийдеться верхушку зрізати. Коли будемо утепляти на зиму, я думаю, що ми, там буде гарний час, треба буде трошечки обрізати. Тобто, скільки будемо вкривати, ото що, що дуже високо, то кусочок буде зрізаний. Але тільки після листопаду. До того моменту поки що ми нічого не ріжемо. Отже, я хочу, щоб зрозуміли, що в саду жовтень, листопад ніяких зелених операцій уже не проводиться. Рослини готуються до зимівлі. Проходить вже, завершується процес фотосинтезу, і рослини отримують від листочків всі необхідні поживні речовини, які були там, для того, щоб підготувати всю деревну частину до зимівлі. Ось чому так важливо знати, що і обрізка не має значення, це весна, чи це осінь, чи літо. Завжди ми проводимо обрізку тільки тоді, коли це добре для рослин. А це у нас уже кінець третьої, четверта фаза. Ось таким чином ми проводимо все. А навесні, навесні вже буде видно, як хто виживе. Азиміну ще прийдеться вкривати. Ці рослинки потребують укриття перші три роки. І вже четвертий рік нашій цій великій рослині буде. Але все одно дуже буде складна зима, ми ще один рік будемо вкривати.
От така дуже важлива тема, і я відповіла на питання, що стосовно зелених операцій в саду. Їх в жовтні місяці не проводиться. Тільки після того, як листя опаде, ми тільки тоді, вже, коли гарний час буде сприятливий, тільки тоді для певних рослин зробимо обрізку. Але після цієї весни дві тисячі двадцять п'ятого року дуже-дуже так акуратно це треба робити для того, щоб зберегти свої рослини. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.